Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я хочу розповісти вам про один вид пропаганди, який дуже ж активно і швидко шириться Фейсбуком. Ось такі пости я бачив регулярно. На сьогодні ми маємо три війни. З рашистами на Сході, з ворогами і зрадниками при владі, і з дурнями, які цього не розуміють. Ви бачили щось подібне? Бачили, звісно, бачили. Ось і я бачу. Від ботів в основному. А, я вже розповідав, які основні признаки боту у соціальних сетях. Але репостять це чаще за все живі люди, яким це відкликається. Що я можу сказати, мені теж це відкликається. І ви мене в житті не переконаєте, що це не російська пропаганда. І ось чому. По-перше, цей меседж максимально простий та зрозумілий. Його можна швидко прочитати і репостнути швидше, ніж подумати. А значить, він буде дуже спритно розноситися по сетям. Розумієте, не треба вчитатися в нього, не треба там щось обдумувати. Бачиш, швидка реакція, репост і пішов далі. Друге, фраза ще й досить загальна. Кожен в ній побачить щось, ем, саме те, що хоче. Рашисти на Сході – це хто? Це Росія, або руські, або, мабуть, навіть російськомовні. Зрадники при владі. Хто це? Зеленський, Єрмак, Порошенко, депутати чи, може, Залужний? Бачите, кожен знайде щось своє. Третє. Фраза побудована як за підручником пропаганди. Серйозно, я колись читав книжку <laughs> під назвою «Бойове лінгвістичне програмування». Це <laughs> ерунда трохи більше, ніж повністю, але деякі ідеї в неї перевірені часом. Якась російський підручник із пропаганди. І це саме одна з них. Спочатку ми говоримо очевидний факт, потім емоційний аргумент, потім брехню, в якій потрібно переконати. Я не думаю, що є хоч один українець, який сумнівається, що на Сході у нас є вороги. І з цими ворогами йде війна. Це факт. Тобто жодних сумнівів. А, дуже, дуже багато хто має претензії до тих чи інших представників влади. Ну, це теж так очевидно. Але війна – це дещо голосне слово. Дійсно, є ті, хто хоче озброєного Майдану прямо зараз. Інші вважають, що це небезпечно, але вимагає максимального розголосу, засудження, заперечення хайпу і бажано відставки тих чи інших.
Є і ті, які вважають, що так, це вороги, але потрібно розібратися з, спочатку з тими, а потім з тими. А, ну і сама зрада. Що саме мається на увазі? Обстріл українців на Донбасі? А, чи виписані собі премії? Фотосесія у модному журналі? Чи розстріл хімарисами своїх, щоб вони не почали говорити? Бачите, це не зовсім факт, але все одно близько до того, що відчуваємо ми усі. Хоч щось з цього точно зрада, хоч щось з цього точно правда. І ось за інерції з першим так, з другим швидше за все так, третє теж сприймається як так, це правда, що ми ведемо війну один з одним, що суспільство розколоте, українці воюють з українцями. Чий це меседж? М? Сказати, що це правда, можна ну, дуже-дуже з великою натяжкою, тому що воюємо ми лише у Фейсбуці. І найстрашніше, що ми зробимо з цим ворогом, це обругаємо його, назвемо ідіотом та забанимо. Але ця фраза зрівнює ці три війни. Вона зрівнює м'ясника з Бучі та условну Маринку сусіднього під'їзду, яка голосувала за Смешка. Так, ми любимо сваритися, так, ми сперечаємось, але серед українців немає розколу. Ну немає усе, ніхто не виходить на мітинги зупинити війну, ніхто не вимагає, щоб Залужний взяв владу в країні, ніхто не вимагає розстрілу накадомців. Але саме в цьому нас намагаються переконати такі пости. І я ще раз скажу, бо це дуже-дуже важливо. Ворог, він у цій стороні. З цим усі згодні. Якщо ви, персонально ви вважаєте, що умовний там Зеленський, якийсь депутат, мер чи хтось ще, ворог, який отримує гроші від Путіна, щоб убити якнайбільше українців, це нормально. Це ваше право так вважати. Можливо, ви навіть маєте рацію, знаєте більше за інших. І тоді абсолютно правильно розповсюджувати цю інформацію. Бо, ну, звісно, серед нашого уряду такі є такі зрадники. Але якщо ви вважаєте, що треба вбивати тих, хто в це не вірить, або навіть тих, хто вважає, що зміна уряду може почекати, то щось дуже-дуже не в порядку з вашою головою. Якось так. З вами був Андрій Васін. Ставте лайк та репостніть це відео на своїй сторінці, щоб боротися проти москальської пропаганди. Бо ми повинні перемогти. Усе буде Україна!